Привіт-привіт! Нарешті на моєму каналі з'являється восьмий урок з курсу «Практика читання», на якому ми почуємо британську та американську вимову одного й того ж тексту. Насправді, американська англійська по поширеності значно перевершила своє перше джерело. Вона, звісно, відрізняється від класичної британської версії, але не настільки, щоб звучати зовсім по-новому. Відмінностей між ними досить багато, і їх можна знайти у всіх аспектах – у вимові, граматиці і лексиці. Але на цьому уроці ми фокусуємось лише на вимові, тому пропоную прослухати спершу американський діалект англійської мови, потім британський і порівняти фонетичну транскрипцію. Якщо ви готові, починаємо.
She is thirsty. She gets a glass of water. She begins to walk. She drops the glass. There is water on the floor. The puddle is big. She gets a mop. She wipes the water off. The floor is clean. She gets another glass of water. She drinks it. She is happy.
Прослухаємо тепер британський варіант і порівняємо транскрипцію.
She is thirsty. She gets a glass of water. She begins to walk. She drops the glass. There is water on the floor. The puddle is big. She gets a mop. She wipes the water off. The floor is clean. She gets another glass of water. She drinks it. She is happy.
Ми почули і побачили, що транскрипція сильно не відрізняється, хоча є певні відмінності, які дають інше звучання. Отже, британський англійський характеризується манірністю і увагою до деталей, а американський варіант більш такий фривольний і варіативний. Також спростилась інтонація. Якщо говорити про британську англійську, то вона має велику кількість характеристик, там висхідна, спадна тощо. А в американському варіанті все набагато простіше – рівна шкала і спадаючий тон. Основна відмінність американської вимови від британської полягає в тому, що американці не ковтають звук R, як у словах water, floor, another, thirsty, а британці навпаки її не вимовлятимуть і звучатиме це так: water, floor, another, thirsty. У британській вимові звук R вимовляється тільки у випадках, коли після букви R стоїть голосний звук, наприклад, слово red. Або якщо R стоїть у кінці слова, а наступне слово починається з голосної, наприклад, far away.
Far і наступне слово з голосної away. Наступне слово, яке ми розглянемо, це склянка glass. Отже, в американській англійській ми чуємо широке «е» в транскрипції glass. Те ж саме в словах class, plant. В британській англійській буде звучати довга «а». Glass. Те ж саме в словах class, plant. Британський варіант повільний і плавний, в той час як мова американця буде більш імпульсивна та швидка. Ще скажу пару слів про наголоси. В українській мові наголос позначається значком над голосною буквою наголошеного складу. В англійській трохи не так. Знак наголосу стоїть перед наголошеним складом в двоскладових або багатоскладових словах, наприклад, в словах water, begins, puddle, another, happy. В принципі, ми розглянули основні нюанси вимови двох діалектів англійської мови на прикладі простого тексту. Хоча, звісно, тема фонетики англійської мови складна, тому вивчати її самотужки – це ще той челендж. Тому і надалі я зніматиму відеоуроки по цій темі, аби спростити вам завдання. У мене на сьогодні все. Я щиро дякую всім за увагу, за активну участь та підтримку мого каналу. Пишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, ми їх обов'язково розглянемо. Нагадую, що за посиланням під цим відео ви можете завантажити конспект до уроку з двома варіантами транскрипції до тексту. Bye-bye!